А біля готелю вже чекає автобус людей, щоб відвести на чергову екскурсію. Екскурсій, нагадаю, тут дуже багато. Якщо ви замовляєте тут тижневий тур відпочинку, то екскурсії безкоштовні для вас. Ну, я так розумію, вони входять у вартість все рівно цієї путівки, ну, але так воно є. Якщо ви тижневий тур купили, то всі екскурсії безкоштовні. Ось так виглядає готель Трускавець 365, центральний вхід його. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз в центральній частині міста, біля готелю Трускавець 365, і пройдемось до бювету. Від готелю до центрального бювету. Подивимось, які концерти заплановані найближчим часом. Це вже цікавить, бачите, Великдень вже пройшов. Є такі різні фотозони біля кожного готелю. Прямо перед нами знаходиться житловий комплекс «Люкс». Бачите, ще є приміщення, здаються в оренду. Багато тут різних бутіків вже відкрилося. Також тут є два продуктових міні-маркета. Це Сімі і Куб-маркет. Зараз я вам покажу ближче. Гарно все зробили, бачите, газончики підстрижені, бруківочка вкладена. Приємно ходити, гуляти. З однієї сторони, це добре, що курорт розвивається, будуються нові будинки. Ну, єдине, що погано, що ці будинки так будуються на таких вже земельних ділянках, що просто неможливо ніде припаркувати авто. Немає навіть підземних паркінгів. Дуже проблематично в центрі припаркуватися. Ось тут праворуч від нас знаходиться продуктовий міні-маркет Сімі, а там далі Куб-маркет. Ну, в самому центрі, зразу біля міської ради. Вже у Трускавці зацвіли сакури. Дуже гарна сьогодні погода, але бачимо, із Карпат йде грозова хмара і вже чую, як гримить. Це, бачите, сакура ця в минулому році розцвіла набагато рясніше, ніж цього року. Напевно, причиною є цих похолодання, мороз. Сьогодні 22 квітня, друзі, і сьогодні ще в Палаці культури Шевченка концертів немає, але ми зараз будемо йти біля палацу, і я покажу афіші, які будуть концерти найближчим часом. Це вілла Клюберг. Ну, це вілла, але тут немає проживання, це ресторан. Ресторан і магазин Lifecell. Літня тераса вже працює. Ввечері тут дуже гарно, дуже багато людей завжди, і тут жива музика, і люди полюбляють просто посидіти тут на лавочках біля ресторану, послухати улюблену музику.
Бачите, ліворуч такі великодні локації тут у Трускавці, фотозони, можна сказати, ввечері вони дуже гарно підсвічуються. Гарно гуляти також і ввечері. Обіцяю десь вам зняти відео про вечірній Трускавець. Ну, людей вистачає, хоча сьогодні зараз вже 14:00. Ми ще йдемо до бювету, бювет ще відчинений має бути. Вже на курорті зацвіли і тюльпани. Єдине, бачите, оцей готель, щось так його і не доробляють. Ліворуч від нас знаходиться музей Михайла Біласа, художника, а праворуч навпроти якраз Палац культури імені Тараса Шевченка. Популярне місце, особливо ввечері, коли концерти. Нагадаю, що минулого тижня я знімав також відео про Палац культури «Мир», який там знаходиться близько біля Соснового бору. Відео є на каналі, мене запитували за це відео, я зняв для вас. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Ось бачите, буде 28-го Тіана Рос, Олександр Кварта буде, але дати ще немає. Ірина Федишин в неділю 27-го, Тенорес Бельканто 26-го, 25-го буде Сергій Піскун, ну і завтра буде Оксана Білозір. До речі, зараз найкраща пора для відпочинку. Я так люблю цей квітень, травень місяць. Ну, деколи бувають ще холодні вечори, там навіть і вдень бувало, що і сніг падав, і мороз був, але все рівно подивіться зараз, яка краса, все розпускається, розцвітає. Неймовірно. До речі, навіть зараз гарно поїхати і кудись навіть на екскурсію. Погода дозволяє. Ну і вже скоро розпочнеться сезон косіння трави. Трава тут дуже швидко росте. Колись тут був, бачите, фонтан цікавий. Фонтан, хтось мене виправив в коментарях, що неправильно фонтан, це не українське слово, там потрібно говорити водограй. Ну, коли скажеш водограй, то я так розумію, що більша частина людей може і не зрозуміти, про що я говорив. Тому фонтан використовується і в українській мові, і в російській мові, так що це не російське слово. Ліворуч від нас знаходиться вілла Вікторія. Ось, а прямо перед нами вілла Санні.
Ну і тут ще одну віллу знесли, і зараз буде, ну це був якийсь будинок. А зараз буде тут торговий центр в майбутньому. Популярно зараз будувати торгові центри на курорті. Це вже, напевно, буде третій за останні 2 роки. Ось там Міротель. Ось так буде виглядати цей торговий центр. Тут вже зразу йде відділ продажу. Ось, а праворуч Римо-католицький костел. І зараз зайдемо, подивимося, друзі. Там можна вечорами о 20:00 прийти і послухати органну музику в цьому римо-католицькому костелі. Зараз подивимося просто, в які дні там є розклад. Пам'ятник Івану Павлу II, Папі Римському. Тут ще цвітуть магнолії. В більшості вже магнолії перецвіли, але тут, ну, видно, менше сонця було, то пізніше просто розцвіла. Ну, вівторок, п'ятниця і неділя в 20:00 запрошують вас. Ну, і можна послухати чудову органну музику. 3 дня на тиждень. Ліворуч від нас готель Парк, також старовинна вілла, ну і вілла Моцарт. Ось це готель Парк. Тут є кафе, в якому можна зразу і снідати. А тут вілла Моцарт, і внизу також в підвальному приміщенні є ресторан Шухляда. Минулого року влітку була тут ще літня тераса, зараз там щось будується, не знаю, якась реконструкція проходить. Ну, досить було популярне місце. Щось на сцені, бачу, там налаштовують. Сьогодні, друзі, напевно, буде якийсь концерт або, можливо, якісь гаївки на честь Дня Великодня. Ну, щось налаштовують. Так що після обіду, я думаю, що буде цікаво, але ще має бути грозовий дощ. Бачите, які хмари. Подивіться, як гарно розцвіли тюльпани. Там ще й сакура розцвіла. І люди просто сидять, відпочивають на лавочках. Досить гарно зараз у Трускавці. Клумби розцвіли. Люди вже, можна сказати, що одіті по-літньому. Так, буде якийсь концерт. Я думаю, що на годину 16 або 17 щось буде тут відбуватися на бюветі. Не на бюветі, а на центральній площі. На центральній сцені. Бачите, тут такі красиві тюльпани посадили. Трішки інші, іншого типу.
Немає сьогодні концерту біля музичної альтанки. Прямо перед нами знаходиться вілла Світязянка. Також пам'ятка архітектури і старовинна вілла. У Трускавці, нагадаю, біля 16 є старовинних вілл, які віднесені до пам'ятки архітектури. Ну і практично вони всі майже в центральній частині курорту. Раніше тут було кафе на здоров'я, зараз в минулому році це приміщення продавалося, десь видно, що продали і поки що невідомо, що тут буде. Поки що все стоїть зачинене. Тут також була літня тераса, тут готували постійно, смажили шашлик. Ну, все, бачите, в Трускавці постійно щось міняється. Якийсь бізнес не пішов, піде інший. Подивіться, які чорні хмари. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І всім величезне дякую спонсорам за підтримку каналу, людям, які постійно пишуть коментарі, ставлять лайки. Всім вам велике дякую. Я радий, що вам подобається Трускавець, подобається відео про Трускавець. Можливо, ці відео вам в подальшому, коли приїдете на відпочинок, в чомусь та й допоможуть. Картини вже збирають. От зараз, напевно, буде дощ. Сьогодні з анонсом концерту не було нікого, тому я прийшов трішки пізніше. Оце торговий центр «Парк», який, я думаю, що в цьому році відкриється. Дуже довго його будують, вже більше 4 років. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!